Нашому каналі Домашні університети в рамках плейліста Ліки природи з перевіреними рецептами оздоровлення організму. Сьогодні поговоримо про ламінарію або морську капусту. Запрошуємо вас до нового проєкту Непереборна Україна. Посилання на канал у шапці профілю. Ламінарії слані являють собою бурі плоскі стрічки, які можуть мати хвилеподібну поверхню. Пластина морської капусти має нерозітнуту структуру і досягає довжини від двох до шести метрів. Її ширина становить близько тридцяти п'яти сантиметрів. Колір пластини коливається від зелено-бурого до темно-бурого. Водорості мають специфічний запах, обумовлений вмістом йоду. В ламінарії міститься йод, натрій, магній, фосфор, вітаміни А, Д, Е, вітаміни групи В. Також відзначається високий вміст солей, альгінової кислоти, ламінарину, маніту, клітковини, амінокислот. Засоби на основі ламінарії надають м'яку проносну дію. Їх механізм ґрунтується на особливості взаємодії полісахаридів зі стінками слизової оболонки кишківника. При попаданні в кишківник речовина розбухає і подразнює його стінки, що стимулює перистальтику і сприяє очищенню організму від продуктів своєї життєдіяльності. Високий вміст йоду в ламінарії забезпечує позитивний вплив на здоров'я людей, які страждають від гіпотиреозу. При цьому ламінарія допомагає зв'язувати і виводити токсини з організму, в тому числі радіонукліди. Також приймання препаратів з бурої водорості забезпечує поглинання холестерину, тому служить профілактикою атеросклерозу і захворювань судин, ендемічного зобу і базедової хвороби. Водорості поширені в Атлантичному і Тихому океані. Також нерідко зустрічаються в морях північних широт. Ламінарія зростає на глибині не менше десяти метрів протягом багатьох років. За сім років зростання вона досягає в довжину близько одного метра. Максимальна довжина водорості може становити від десяти до тринадцяти метрів. Всього у світі налічується близько тридцяти видів морської капусти. Практичне застосування в харчовій промисловості, медицині та косметології отримали тільки п'ять із них. Для отримання ламінарій використовуються два способи заготівлі сировини. Збір водоростей здійснюється після приливу, коли слані пробиваються до берега хвилями.
Другим способом стає виловлення ламінарії на глибині від п'яти метрів в морі або океані. Отриману сировину промивають у морській воді, ретельно видаляючи залишки піску і солі. Потім водорослі оглядають і видаляють пошкоджені і грубі частини, непридатні для заготівлі. Підготовлену ламінарію вкладають тонким шаром на рівній дерев'яній поверхності або на картоні. Сушіння сировини організується на сонці. Готовність сланей визначають по виступаючому білому нальоту. Після сушіння сировину упаковують в герметичні ємності. Термін придатності висушеної ламінарії не більше трьох років при правильному зберіганні. Вміст альгінатів у морській капусті позитивно впливає на роботу шлунково-кишкового тракту. Такі речовини стимулюють перистальтику кишечника і усувають запори, допомагають боротися з інтоксикаціями. Морська капуста нормалізує обмін речовин і відрізняється антиоксидантною активністю. Водорості та препарати з неї призначають як допоміжний засіб при лікуванні хвороб щитовидної залози, атонічних запорів, йододефіциту, атеросклерозу. Альгінати у складі водорості сприяють зниженню артеріального тиску, а також знижують больові відчуття при спазмах. Ламінарії лікарські властивості обумовлені високим вмістом органічного йоду, який краще засвоюється організмом. У складі водорості присутній ламінарин – полісахарид, що має протитромбозну дію. Разом з альгінатами дана речовина перешкоджає скупченню хвороботворної мікрофлори і виводить її з організму. Завдяки альгінату в складі ламінарії з організму виводяться токсини і важкі метали, а також їхні похідні. Морська капуста допомагає зв'язати і евакуювати такі небезпечні речовини, як цезій і стронцій. При цьому ламінарія містить велику кількість йоду, тому може задовольнити його добову потребу. Так як фолієва кислота теж входить до складу водорості, її можуть рекомендувати фахівці для вагітних. Необхідно пам'ятати, що у препаратів на основі ламінарії є протипоказання, тому використовувати її можна тільки за призначенням. Водорості корисні для профілактики йододефіциту, онкологічних захворювань, а також при хворобах щитовидної залози і проблемах з метаболізмом. Допомагає ламінарія в боротьбі з хронічними запорами і зниженою перистальтикою кишечника.
Мала енергетична цінність і велика кількість корисних речовин у складі дозволяють вживати водорость у їжу під час дієти. Для правильного вживання ламінарії інструкції з її застосування залежать від цілей, з якими планують використовувати водорость. У чистому вигляді свіжу водорость дорослій людині не рекомендується вживати більше сорока грамів на добу. Перед застосуванням лікарських засобів на основі ламінарії варто відвідати лікаря і уточнити можливі протипоказання. Головним протипоказанням до застосування ламінарії і її похідних з неї є гіперфункція щитовидної залози. До решти протипоказань відноситься алергія на водорості і морепродукти, злоякісні утворення, захворювання печінки, хронічні розлади травної системи. Також не можна приймати лікарські засоби з ламінарії при авітамінозі, так як вона заважає засвоєнню деяких вітамінів. Необхідно врахувати, що тривале вживання препаратів з ламінарії і самої морської капусти в їжу здатне спровокувати розвиток остеопорозу. За рахунок вмісту йоду в сланнях ламінарії нормалізується робота сальних залоз. Речовина дозволяє поліпшити зовнішній вигляд шкіри, йод сприяє її зволоженню і підвищує пружність. До складу ламінарії входить ніацин, однією з основних дій якої є усунення пігментних плям і відбілювання шкіри. Застосування косметичних засобів на основі водоростей забезпечує зволоження і захист шкіри від стресових факторів. Важливою діючою речовиною, яка входить до складу ламінарії, стали солі альгінової кислоти. Завдяки їм прискорюється загоєння зовнішніх пошкоджень шкіри, в тому числі поткани. Солі альгінової кислоти мають високі антиоксидантні властивості і сприяють захисту шкіри від стресів і вільних радикалів. Завдяки адсорбції і желіючим властивостям присутності колагену в своєму складі, солі альгінової кислоти стали основною для виготовлення різних косметичних засобів для шкіри обличчя.
Запрошуємо вас до нового проекту «Непереборна Україна». Посилання у шапці профілю. У часи великих випробувань наша країна доводить свою силу та незламність. На цьому каналі ми висвітлюємо актуальні зведення з фронту, аналітику, міжнародну підтримку України та історії наших героїв. Підписуйтеся на канал Непереборна Україна. Разом ми сильніші. Поділіться каналом із друзями, щоб ще більше людей дізналися правду про Україну. Разом до перемоги! Україна бореться. Правда має звучати гучно. Разом ми сильніші. Долучайся та підтримуй інформаційний фронт. Поділися цим запрошенням, щоб кожен знав правду. Інформація надана з ознайомчою метою і не повинна бути використана для самолікування. Якщо вам сподобалася інформація, то ставте вподобайку, пишіть коментарі і підписуйтесь на наш канал. Підтримуйте україномовний контент. Будьте здорові! Дякую за увагу!